Скажи, будь ласка, от я пригадую свій стан, коли відбулося повномасштабне вторгнення, і було таке відчуття, знаєш, ми, іммігранти, насправді дуже тримаємося за ось це відчуття дому. І було таке відчуття, ніби у тебе забрали ось той дім, тому що ми завжди живемо з думкою повернутися. Чи не було у тебе такого відчуття, ніби що немає вже не то, що куди повернутися, просто ти не можеш це зробити?
І енергетика не та. Дивися, в нас якраз так сталося, ну, знову ж таки, доля. Тому що перед вторгненням, ну, звичайно, це було в лютому, але літо перед вторгненням, січень місяць, ми купили будинок, достроїли його, зробили ремонт, зібралися всі живі на той час родичі з моєї сторони, з сторони чоловіка. Ми гарно відсвяткували наші, можна так сказати, ну, досягнення, перехід на інший рівень, і стається війна. Дуже шкода, тому що ми вже не повернемося додому, я так думаю. Навіть, можливо, коли повернемося, але вже не в тому складі, тому що багато з рідних уже не стало за цей час.